Тато дуже часто згадував Чернігів, з такою тугою і любов'ю згадував Десну, згадував різні події тут. І він ніколи не забув це місто, і воно зосталося, ну, навіть в його е, <clears throat> прізвище, яке він вживав е, як задеснянник, то теж показувало, що його сполучення з, з, з Десною, його любов'ю до цієї річки. Е, але говорячи про мого батька, перша річ, що я ніколи не можу не думати, тато був понад усе націоналістом, він був повним українцем, він був проти великих розділів між українцями, він не хотів, щоб було ціла купа партій, він хотів, щоб, хотів, щоб всі об'єднано стояли разом і щоб домоглися тої своєї вимріяної держави, яка би була така самостійна, що належала би всім, і всі би були гарно жили в цій країні. Ну і він де не поїхав, де він не, не працював, він все до цього стремів. Він ніколи не пробував збочити з цього. Він не йшов, щоб заробітки десь дістати, чи славу, чи якусь іншу річ. Він все дуже здисципліновано, дуже з великою посвятою. Це він писав. Як я з ним співжила, то вже він не був у фазі, де були бої, де брав участь в самій, ну, пробувати осягнути це. Але я його все пам'ятаю, як він сидить до другої, третьої ранку і пише, і пише, і пише, і друкує, і робить усе зусилля, щоб зберегти цю пам'ять української, тої визвольних змагань, націоналізму, помогти українцям стати на ноги, щоб вони чулися горді за свою державу, за свій край. Він був дуже, він від, вимогливий від інших, але від себе найбільше, ніж від кого. Так що він дуже жив так по-спартовому, якби військовик майже. І нас виховував, мене і мою сестру Ларису, з дуже такими сильними обмеженнями, як ми повинні заховуватись, як ми можемо йти, як вдягатись. Ну і саме головне, він нам дав дуже гарну освіту. Він хотів, щоб ми по-українськи вміли говорити, і не тільки що говорити, але знати е, і свою історію, навчитися говорити е, на різні теми, щоб не були обмежені, говорячи тільки, е, скажімо, про українські теми і не знати чи ботаніку по-українськи якісь вислови, чи географію, як би там не було. Ми жили в Детройті, В Сполучених Штатах, де він, мама взяла на себе утримання родини і працювала дуже тяжко на фабриці, щоб дати змогу татові писати, щоб ці книжки могли побачити світ. І вона теж до того вечорами сиділа і передруковувала все ті манускрипти, які він робив. І ми, як на початку він видруковував ці книжки циклостилем, що сам він над тим працював, а потім я і сестра складали кожну книжку, і так вона бачила світ потроху. Він мав трошки більше підтримки, і тоді деякі видання вдалося видати друком вже в іншій формі. Він не тільки займався частиною історії, себто він написав і історію українського народу, написав історію стародавньої історії України коротку, і теж про таких наших е, більш відомих постатей, як е, Хвильовий, що нам дав Хвильовий, чи е, про Івана Мазепу, чи апостол української революції Тарас Шевченко, про Лесю Українку. Ну і крім цього, він ще мав бік, який е, мало людей знають, він малював, він все мав нахил до малярства. Як він був в Києві, то він якийсь час пробував вчитися в школі е, імені Нарбута. Я не знаю точно даних, скільки він, йому вдалося там ходити на лекції, але він малював і олією, і олівцями, і, і акварелями різними, і графіку він робив, що, власне, в Нарбута можна було найкраще навчитися. З цих малюнків деякі зосталися, і маємо, я маю кілька в хаті, а крім того, є в різних місцях в Америці, що в різних колекціях різних людей. Між тими портретами є портрет Лесі Українки, що є дуже цікавий, і теж він зробив портрет Тараса Шевченка вуглем, дуже гарний. Він є в Детройті зараз. І він був, і теж був дуже захоплений постаттю Івана Мазепи, так що написав книжку про нього. Я думаю, що він порушив дуже багато тем, і всі ці теми він дивився з погляду, як показати, що це є е, українці, що вони здобули, до чого вони стреміли, і, і це передати своєму народу, щоб вони мали почуття гордості з цих фігур наших.
Я не знаю добре, він жив до вісімдесят другого року, помер в Детройті, похований на православному цвинтарі в Баунд-Бруку в штаті Нью-Йорку. Між українською громадою на Заході, тому що тато дуже уникав замішатися в партійні, бо, на жаль, і там українці ділились на свої <laughs> власні партії, і були такі тертя, він уникав у них дуже брати участь, але він все підтримував, всі зусилля націоналістичні, чи собо, значить, які би прагнули осягнути свободу. Я хочу відділити, я знаю, що тут на Україні певний час слово націоналізм дістало якусь конотацію через вплив московський, що воно щось негативне. Ми не говоримо про ксенофобію, не говоримо про щось такого, говоримо про таке чисте любов до своєї країни, до своєї нації. Я не знаю добре, що би мог, я би могла розказати, бо, звичайно, є дуже багато таких, ну, малих е, історій, що можна розповідати, чи то е, його співпрацю, яку він вів ще на Волині довшу, е, і там він співпрацював з Уласом Самчуком, е, до, до того, що Улас Самчук навіть є мій хресний батько. Я не знаю, чи ви знаєте про цього письменника.
Так, в школі вивчаємо.
У школі вивчаєте.